Всіх вітаю на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І нарешті до нас доїхала ця чудова коробочка Кіндер Сюрприз Несподзянка, точніше, з серії Аватар. Коробка нам каже, що серійна іграшка одна з чотирьох. Ну, будемо дивитися, будемо розпаковувати, будемо дивитися. Серійних іграшок всього 8. Маємо от ящик на цілих 72 штуки. Будемо розпаковувати маленькими палетками і дивитися, що ж нам буде траплятися. Ось так виглядає коробка без верхньої кришки. Тут ми бачимо всіх героїв колекційної серії. Тут 5 зображено, тут 3 зображено. І також нам кажуть, що колекційна іграшка одна з чотирьох. Ось так виглядають наші кіндери, просто біленька фольга, нічого несподіваного. Отже, зараз зважу першу палеточку і ми починаємо розпаковку. Ось так виглядає наша перша палеточка. Я їй всіх їх зважила, буду підказувати вам вагу. Ось тут буде написано. І ми починаємо з першого кіндера. Цікаво, цікаво, скільки ми зберемо колекційних іграшок. І клас, супер, нам одразу трапляється колекційна іграшка. Нагадаю, що колекційні мають таке більш помаранчеве забарвлення, більш темненьке, а серійні, ой, вибачте, збірка має більш жовтеньке таке забарвлення. І нам трапляється якийсь звір, звір, звір. Напишіть, чи дивилися ви першу частину фільму «Аватар», може вже встигли подивитися другу. Чесно кажучи, я дуже любила дивитися першу частину, але другу, на жаль, поки не встигла. Щось не вистачає у мене часу чи електроенергії, але поки не подивилася. Тут ми бачимо на вкладишу всі 8 героїв, тут 4 і ось один в екрані смартфону. Таких ми бачимо звірів. О, клас! Тут елементи, що світяться вночі. Також можна оживити в програмі Applaydu. Чесно кажучи, я поки не знаю, що це за герой. Зараз беремо і роздивимось. Тут є крила навіть з тканини. Не дуже полюбляю тканинні елементи, ну, але вже як є. Ось таку іграшку ми маємо. Це зелена банші Джейка. Така з двох частинок і такі тканинні крила. І підставочка під саму цю банші. Пластик досить тоненький, гнучкий. Ну, могли б, в принципі, пластик зробити трошки іншим, трошки товщим. І вказано в вкладишу, що воно має світитися. Це мій ультрафіолетовий ліхтарик. Зараз ми посвітимо трошечки, посвітимо, посвітимо і подивимось. Ну так, трошки є якесь Зелененьке. Ну, якщо його зарядити добренько на сонці, я думаю, що воно буде нормально світитися. В принципі, це працює. Ну, отаку банші ми маємо. Гарний початок. Ми зібрали одну вже іграшку з колекції. І переходимо до другого кіндеру. Другий кіндер, і це збірочка. Збірочка. Зараз ми роздивимося, що у нас за збірочка. І це якийсь щось. Дракон. Дракон? Так, це дракон. О, вибачте, дракон. Динозавр. Це динозавр, динозавр. На жаль, я не знаю назви динозаврів. Чесно кажучи, я не... Трицераптопс може з трьома рогами. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, як звуть цього динозавра. О, така у нас збірочка. І це такий динозаврик. На жаль, також з цим паперовим елементом. Не дуже мені подобаються паперові тканині елементи, ну, але вже як є. Серія VV, до речі. Це ще позаминулорічна. Боже. Ну, маємо, що маємо. Так, зараз беру цю тварину і будемо роздивлятись. Ось такою маємо динозавра. На нього підставочка, тут він ніяк не кріпиться, просто він стоїть. І ця підставочка — це його скелетик. І ось такий динозаврик. Це паперовий елемент, просто вставляється між частинками. Ну, трошки він щось хитає головою. Отакий у нас динозавр. Ну, в принципі, так, іграшка класна, але не колекційна. Давайте будемо шукати далі і відкриємо третій кіндер. Третій кіндер нам принесе... А, це знову збірочка. Сьогодні нам не так щастить, як із принцесами. Ну, ми будемо шукати. Будемо шукати. І це у нас щось також з підставочкою. Пінгвін. Цікаво, у збірці пінгвін. Ми збираємо Natoons. <laughs> Так, такого ми маємо пінгвіна. Минулорічна, до речі, збірка ВЮ. Ну, і як, до речі, не бачу, тут Applaydu. А, ось, тут є значок Applaydu, також можна оживити. Такого маємо пінгвінчика. Зараз беру і роздивимось. Ось такий у нас вийшов пінгвінчик. Тут трошечки є механізм, він так нібито танцює. Його, якщо отак потрусити, то він нібито танцює. В принципі, в Natoons у нас теж також ніби танцюючий пінгвінчик. Там якось він танцює разом зі своєю людиною, бо вона трошки зроблена поката. Ну, якщо чесно, мені в Natoons більше подобається, бо це, ну, Ось таке щось. Ну, маємо такого королівського пінгвінчика. І продовжуємо далі відкривати. І четвертим. Четвертим, може, у нас попадеться колекційна іграшка, а може і ні. Попадайся, попадайся, нам щось попадайся. І це збірка. Це знов збірка. На жаль. На жаль. І що у нас тут? Якась тваринка тут. Ведмедь. Білий ведмедь. Ми точно збираємо збірку чи Natoons? <laughs> Тут є якісь наклеїчки. Кит, писець, здається, пінгвінчик, морський котик і золота рибка. Зараз роздивимось вкладиш, що нам тут трапилося. Отак, це збірка. І ми бачимо Віді. Віді – це код 22-го року іграшок. Ось такий ми маємо якийсь. Ага, все зрозуміло, все зрозуміло. Зараз зберу і роздивимось. Ось такого маємо білого ведмедя. Я не клеїла наклейки, бо це довгенько буде. Тут на кубику всередині треба наклеїти різні наклейки, які вам подобаються з запропонованих 5. І тут ніби збільшувальне скло. І ви перемотуєте і роздивляєтесь якихось звірів. Цей ведмедь має молдований носик, але, на жаль, він не профарбований. Блакитні очі. Ну, так він сидить на якійсь льдинці, і ви роздивляєтесь іграшки. Так, цікаво, цікаво, але шкода, що носик не профарбований, так було б значно краще. Ось такий маємо ми ведмедя. Переходимо до наступного кіндера. До речі, вони до 25.08. І так, роздивимось, роздивимось. І це колекційна. Ура! Нам трапляється колекційна іграшка. Тільки не повторка, тільки не повторка. І тут ми маємо якусь тваринку. Тваринку, це морська тваринка. Шкода, що не пишуть назву, бо, чесно кажучи, я не пам'ятаю морських тварин. Мабуть, це ж по другій частині фільму. На жаль, я не пам'ятаю. Ну, три частинки і підставочка. Зараз зберу і роздивимось.
Ось цей морський звір. Звуть його начебто Налуца, ну чи якось так, виправте мене в коментарях, хто знає. Він рухливий, от такого нібито вона пливе. Всі три частинки з'єднуються, але вони всі рухливі. Досить непогано. Тут нема наклейок жодних, тут все промальовано, зроблені очі чорним трошки промальовано, ротик не промальований, але має зубки ця тваринка. І каже, що світиться в темноті. Зараз ми перевіримо. Трошечки посвітимо. Так, має зелене свічення в темноті. Так, працює. Фарба нанесена отут уздовж всього тіла цієї нашої налуци. Ось така у нас морська тваринка. Маємо другу іграшку з колекції і починаємо далі розкривати кіндери. І нехай це буде... Ні, це збірка. Це збірка. Також маємо збірочку. І це щось біленьке. А, це зайчик. Це, мабуть, що зайчик, який засмагає. Засмагає, і він... Да. Оце збірочка наша. Ось так кріпимо зайчика, наче то він загоряє, засмагає на сонечко, і після впливу ультрафіолету зайчик трошечки стає темнішим. Якщо наклеїти наклеєчки, то буде нібито як татуювання невеличке в нього. Зараз зберу і роздивимось. Ось такого ми маємо зайця. Потім я приклею йому вже окуляри темненькі, і тут на вибір можна наклеїти черепашку, сонечко або зірочку. І перевіримо, світимо ультрафіолетом. Світимо, світимо, світимо. Ну, трошечки, трошечки він стає нібито кремовим, але ну, це треба весь день його світити, щоб воно мало якийсь вигляд. Ну, нехай тут засмагає наш заєць. Ой, падає. А ми переходимо до наступного кіндера. І сьомим у нас буде кіндер. Це знову збірка. Збірка, на жаль, щось нам не так щастить, як у принцесах. У принцесах у нас якийсь просто був джекпот. Ми з 12 зібрали 8 іграшок. І тут ми маємо щось галактичне, маємо космонавта. Так, роздивимось. Це якась наклейка. Давайте роздивимось склади, щоб нам все стало зрозуміло. Так, це галактична серія Space Mission. І тут ми маємо Маємо космонавта, маємо якогось зеленого прибульця. І щось вони тут взаємодіють. Чесно кажучи, щось не розберу, як і що. Зараз зберемо і будемо роздивлятись. Ось такого маємо космонавта. Космонавт приземляється, тут вставляється. Повертаємо. Доки космонавт відвертається, тут з'являється наш прибулець. Отакий зелененький маленький прибулець. На космонавті тут треба прапор наклеїти, а так більше нічого немає. І космонавт повертається, а прибулець ховається. <laughs> Функціонал, звичайно, так собі. Ну, таке, звичайно, щось таке. Пластик біленький, в принципі, добрий, в принципі, все по пластику гарно. Але ми шукаємо серійні іграшки колекційні. І отже, продовжуємо, відкриваємо восьмий кіндер. Восьмий кіндер. І тут, на жаль, знову збірка. Збірка, збірка. І хто нам тут трапляється? Щось синеньке знов. О, якась начебто також галактична серія. Зараз роздивимось вкладиші, все зрозуміємо. Це, по-моєму, вкладиш здвоєний той, що крутиться в своїй... Так, в тарілці він має крутитися. НЛО такий зелененький. Також є програма Play-Doh. Зараз беремо і роздивимося. Ось такого інопланетянина ми маємо. Тут є таке невеличке колесо, по столі ви його крутите, і у нього нібито ілюмінатор такий крутиться, крутиться, крутиться. На жаль, тут інопланетянина погано видно. Ну, але ось його обличчя зелененьке. Ну, в принципі, непогано так. Така літаюча тарілка буде у нас тут літати. Так, і ми продовжуємо. Продовжуємо ми наступним дев'ятим кіндером. І тут у нас, о, слава Богу, нарешті у нас тут колекційна іграшка. А то я вже думала дві і все. І тут нас чекає Торук. Так, оранжевий елемент. Ну, виходь. Не хоче. Соромиться, мабуть. О, другий елемент. Цікаво. Так, наша серія Аватар. І складається він з багатьох частинок, в тому числі два елементи тканинних. Ось таку ми маємо серію. Зараз зберу і роздивимось. Ось такого ми маємо помаранчевого кольору Торука з синіми такими виростами на морді, на підставочці. Має два елемента він тканинних.
Ну, але я думаю, що без них би ми обійшлись. Нехай би фігурка була менша, але без тканинних елементів. Ну, вже що маємо, то маємо. І також нам Кіндер каже, що воно має трошки світитися. Трошки присвітимо його. І так, трошечки зеленим світяться наші елементи. Елементи фарби ось тут на спинці. Ось такого ми маємо Торука. Звичайно, хотілося б знайти Нейтірі і Джейка, бо пташечки це добре, але хотілося б головних героїв. Отже, ми переходимо до наступного кіндеру, до наступного, і тут нас чекає... Ура! Серійна іграшка. Серійна іграшка. І нехай це буде хтось з головних героїв. І це... О, мене почули. <laughs> Вдача мені посміхнулася. І ми збираємо головного героя, це Джейк. Зараз роздивимось, що нам тут каже вкладиш. Вкладиш нам каже, що дві частинки на підставочці, і також елемент має світитися у темноті. Зараз беру і роздивимось. Ось такого ми маємо Джейка. Обличчя зроблено добре. Передані всі риси з фільму, як на мене. Такий Джейк на підставочці. Його хвіст, кінчик, на жаль, не профарбований. От такого ми маємо Джейка. Зараз перевіримо, чи світяться наші елементи. І так, трошечки світяться, трошечки зеленим має колір. Ось такий Джейк. Ну, в принципі, непогано, мені дуже подобається, і ми знайшли одного з головних героїв. Ура! І це четверта іграшка колекційна на нашу палетку, і ми маємо ще два кіндера. Тому ми продовжимо відкривати. Було б чудово піймати ще когось, ще когось. І тут... Ні, збірка. Збірка. Подивимось, що у нас тут нам трапилося. О, такий космольот у нас вже був. О, хто хоче подивитися його збірку, знайдіть, будь ласка, відео «Принцеси Дісней», перша частина. Там ми його збирали і роздивлялися. Не буду навіть збирати. І останній кіндер. Так, це також збірка. І останній, хоч би не повторка. О, це мавпочка. Мавпочка. Вона нібито має танцювати. Так, вкладиш, вкладиш і вкладиш нам каже. Так, це танцююча мавпочка. Є QR-код на програму iPlaydo. Зараз беру і будемо роздивлятися. І ось таку ми маємо мавпочку. Мавпочка має бананову таку спідничку. Дійсно, чи голу її танцювати, чи що. <laughs> І ось так вона стоїть і щось у нас не дуже вийшло. А, це я щось спідничку не так перекрутила. Ну, загалом ось так, якщо хитати, або отаку за ручку тут хитати, нібито вона танцює. Ось таку ми маємо мавпочку. В принципі, також носик, на жаль, не профарбований, але, в принципі, непогана така собі мавпочка. І це 12-та іграшка на сьогодні. Ми маємо такий врожай. Якщо подивитися на палетку, тут видно, що в кожному рядочку є колекційна іграшка. Тобто ми маємо з 12 4 колекційні. Сьогодні без повторів. Це нам дуже допомогло зібрати 4 штучки. Ось такі 4 колекційні іграшки ми маємо. Також 8 збірочок. На 12 штук 4 колекційні. Одна з 4. Ну, ми так і маємо. В палеці було 12, 4 маємо колекційні. І, на жаль, 8 збірки. Не така вдала палетка у нас вийшла, як в принцесах Дісней, але ми маємо, що маємо. Ми не засмучуємося, ми продовжуємо знімати розпакування Кіндер Несподзянки серії Аватар. Тому я прошу поставити вас лайк, прошу підписатися на канал, будемо далі відкривати, далі шукати наші серійні іграшки і їх роздивлятися. Дякую вам за перегляд. До побачення.